До цього коментаря, що треба уважно з консультацією лікаря, тому що одне лічить, друге калічить. Мої хороші, дивіться, яблука ростуть на дереві. Вони когось покалічили. Мої хороші, апельсини, авокадо, трава, звіробій, що ще, мати-мачеха, вона когось покалічила. Мої хороші, одне вилічила, друге покалічила. Ну, мої хороші, це на голову не налазить. Весь світ їздив в наші гори. Доктори Тайси скуповують ліки наші. А наших щось калічі і калічі в цих горах і все. Калічі і калічі. Я не розумію. Трава, мазь терпантинова така хороша була. Наші не хочуть чути. Ви знаєте, що це таке заживляюча мазь терпантинова? Я її продавала ще до інсульту. Немає вже її де взяти. Вона пропала. Ви знаєте, що це таке? Це є смола з дерев, з наших букових та соснових дерев, яка ще нікого не покалічила. Але люди чути не хочуть, розумієте?